Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм 299 гривень. Перша знахідка – це ось така блуза в дрібний такий от принт квітів на білому тлі темно-синього чи навіть такого чорного кольору квіточки. Вона йде вверху з такою стієчкою з рюшкою. Це в нас Mark & Spencer, стан ідеальний. За складом 55% віскоза, 45% модал, склад дуже хороший. Дуже мені подобається і сама текстура тканини, вона сама по собі як жата, тобто не потребує якогось такого особливого прасування. Як ви бачите, без дефектів блуза ідеальна новесенька. Спереду теж йде така як рюшка, де приховані гудзики, загалом мені дуже сподобалося. Я собі вирішила її купити з джинсами, з штанами, виглядає супер. І в кінці вам її обов'язково зважу і ви дізнаєтесь її ціну. Наступною хочу вам показати ось таку чорну блузу від Another Stories на короткий рукав. Попереду зачіпається на гудзики до середини. І на дотик тканина дуже схожа на шовк, а саме на дикий шовк, але насправді це віскоза, що в принципі не так вже й погано. Щоправда, блуза в маленькому розмірі, 34-му, і на мене вона впритик. Особливо некрасивий вигляд мають рукава, вони ось так от перетискають руку. Якщо говорити про її стан, то стан ідеальний, без дефектів. Я б, напевно, собі таку купила, але, звісно ж, в більшому розмірі. Наступна знахідка – це ось такий кардиган білий в розмірі М. Зачіпається попереду на гудзики, в ідеальному стані, новесенький. Зараз в такий час можна багато знайти прикольних светрів, кардиганів. Мало хто на них зараз звертає увагу. За складом цей кардиган, в принципі, непоганий, оскільки тут є 50% віскози, 25% котону, 25% акрилу, але немає зовсім вовни. Все-таки, якщо говорити про кардигани, то вони би мали трішечки гріти. Було б добре, якби в їхньому складі було більше вовни. Кардиган в ідеальному стані, без жодного дефекту, загалом мені сподобався. І це більш такий весняний варіант, оскільки він, напевно, більше не для зігрівання, а як для якогось такого декору можна використовувати просто його поверх чогось як накидку. Наступною хочу вам показати ось таку світлу кофту від H&M. Вона ніби йде в такий як рубчик, спереду на запах, в обтяжку, добре тянеться. Давайте ще глянемо склад тканини. За складом 93% котон, 7 еластан. Дуже хороший склад, натуральний. І сама блуза в хорошому стані, без дефектів. Це розмір М. В принципі, вона підійшла по розміру, але мені чомусь здається, що вона би мала бути трішечки більше в обтяжку. Не дуже мені подобається, як вона морщиться от на руках і ось тут по бокам. І хоча я взагалі люблю речі вільні, коли є такий невеликий простір між тілом і тканиною, але цей варіант блузи, мені здається, він би мав ідеально так лягти по фігурі.
Наступна знахідка – це ось така кофта, хоча вона йде на короткий рукав, сама по собі вона тепла. І, судячи за її складом, вона все-таки не для весни, а, напевно, для зими, оскільки тут 50% вовни у складі. Кофта в розмірі L, ось так виглядає в примірці. Понизу вона має ось таку грубу смужку темно-синього кольору і тоненьку золоту. В принципі, непогана річ, з джинсами теж гарно поєднується. Але, як на мене, вона не зовсім практична. Я не розумію, в яку погоду її можна носити. Для весни, напевно, в ній зажарко, а для зими захолодно. Наступне хочу вам показати блузу в чорному кольорі з пишними рукавами. Має величезний виріз, це фірма H&M, 40 розмір. На дотик це льон, і давайте ще глянемо бірку. І тут вказано, що вона на 48% з віскози і 52% льону. Присутність віскози, я думаю, лише плюс, адже блуза не так сильно буде м'ятися, ніж якщо б вона була на 100% з льону. На мене вона, на жаль, маловата, тісновата, а загалом вона як новесенька, без жодного дефекту. І переходимо до наступної знахідки. Це ось така блуза вкорочена від Zara. Вона в такому кольорі бордо, з такої як жатої тканинки, з великим таким V-подібним вирізом, з комірцем. За складом хороша на 100% з віскози. Це блуза в розмірі М, і якось я собі думала, що вона буде трішечки довшою. Для мене вона надто коротка. Я такі от блузи топи і взагалі топи не ношу. Вважаю, що це більш такий от молодіжний варіант, але загалом вона прикольна. Мені сподобалася ще й в дуже хорошому, ідеальному стані, без дефектів. Далі хочу вам показати ще одну цікаву блузу в чорному кольорі, але вона з такими дуже цікавими вирізами на плечах. І, на жаль, тут бірка зі складом була відрізана, але по відчуттях, скоріше за все, вона з бавовни. Дуже актуальний трендовий варіант, адже вирізи залишаються актуальними в тренді, і якщо щось знайдете таке от схоже, вирізи можуть бути і не на плечах, а в будь-яких інших місцях. Звертайте на такі речі уваги, звісно, якщо ви любите оригінальні і цікаві речі. Далі хочу вам показати ось таку чорну футболку з таким от принтом. Тут руки Мікі Мауса. І за складом вона хороша, натуральна, на 95% з бавовни. Зараз шукаю собі на літо якусь таку от широку футболку з широкими рукавами, але ця, мені здається, не надто така широка і, бачите, рукавчики так от облягають руку, не дуже це красиво виглядає. І остання знахідка з одягу – це така чорна сукня. Вона йде по фігурі, така от як сукня-олівець. Вверху йде на запах, має поясок. Склад тканини тут дуже намішаний, тут є і віскоза, і еластан, і навіть вовна. А от підкладка, я так розумію, у нас синтетична з поліестеру і з еластану.
Розмір сукні 40-й, вона така от елегантна, строга, хоча на плечах має такі як прозорі сітки вставки. В принципі, як на мене, це такий більш класичний варіант, хто любить класичний стиль, може її використовувати і як якусь таку сукню на вихід, так і, в принципі, використовувати і щодня. Якщо говорити про стан, то сукня без дефектів, як новесенька. Пишіть в коментарях, подобається чи не подобається. Вона не зовсім впишеться в мій гардероб, тому я її залишила в магазині. А от купила я собі першу блузу, яку приміряла, і заплатила за неї 57 гривень. Кілограм сьогодні, нагадую, коштує 299 гривень. І переходимо до взуття. Були в непоганому стані ось такі балетки від Clarks, якісне, хороше взуття, вони шкіряні, поєднання гладкої такої шкіри, лакованої з шкірою під змію. Ось такі от черевички в кольорі бордо, вони теж з натуральної шкіри на грубій підошві. Стан, як ви бачите, теж у них хороший. І поруч ще одні балетки з такими от бантиками акуратними, вони такі як срібні. Вони з натуральної шкіри, ось тут всередині був відповідний знак, вказівник, що натуральна шкіра. Стан у них теж гарний, хороший, без дефектів. Досить багато цього разу балеток, ще були ось такі від Primark. Це, звісно, мас-маркет, але вони теж доволі гарненькі в 40-му розмірі, в таку от клітинку з акуратними бантиками. Тут внизу ось такі непогані сліпони в темно-синьому кольорі, стан теж хороший. Дивимося разом далі по полицях. Тут у нас якесь таке вінтажне взуття, але, до речі, шкіряне. І гляньте, які були кеди в красивому бежевому кольорі. В принципі, для кедів це такий рідкісний варіант, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, це замінник, ось тут є відповідна наліпка. Стан у них відмінний, без дефектів. І були ще ось такі от броги лаковані. У мене в гардеробі ніколи не було такого взуття, воно мені дещо таке от нагадує чоловіче. Напишіть в коментарях, чи любите ви таке взуття і чи носите. Намагаюсь показувати у своїх відео вам дуже різне взуття, і те, що б я одягнула, і те, що може сподобатися іншим. Головний, в принципі, критерій – це взуття таке, що можна ще вдягнути, щоб воно було в ідеальному стані. Ось ці балетки гарненькі, це у нас 38 розмір. Я так розумію, це замінник, не натуральна шкіра і не натуральна замша. А ось це просто знахідка дня, це взуття від COACH, дорогущий бренд. І взуття цього бренду насправді не так часто можна зустріти, та ще й на третій день завозу, гляньте, вони в дуже навіть хорошому стані. Я їх приміряла, на мене вони, на жаль, тісноваті, а заважили вони просто якісь копійки 121 гривню.
І давайте вам ще покажу сумки. Була ось така від Louis Vuitton, але, скоріше за все, це не оригінал. Виконана вона не зі шкіри, а з якоїсь такої ніби як тканини, яка зроблена під замшу. Дуже цікава текстура, ось так вона виглядає всередині. Всюди є написи з назвою бренду, але от бірки з якимось номерним знаком я не знайшла. Ну, але мені здається, нереально знайти оригінальну сумку в секонд-хенді від Louis Vuitton. Хоча не виключаю, що і таке може бути. Якщо вам це вдавалося, напишіть в коментарях. Можливо, це була сумка не від Louis Vuitton, а від якогось іншого такого дорогущого бренду, як Dior чи щось наподобі того. А ми з вами дивимося далі. Можна в секонд-хенді інколи знайти і ось такі валізи. Ця, до речі, в дуже навіть хорошому стані, не подерта і вся цілесенька. А ось ця сумочка доволі оригінальна, в неї ручки такі от металеві, металеві кільця, збоку ось такі брелки, а брелки зараз актуальні в тренді, навіть от радять модні блогери спеціально прикрашати свої сумки різними брелками, і це зараз дуже модно і актуально. Ця сумка виконана з екошкіри, але вона в дуже хорошому стані і якість у неї теж непогана. Форма також мені сподобалася, така от ексклюзивна оригінальна сумочка. І останнім часом мені щастить на сумки ще одного класного крутого бренду – це Fossil. Ця сумка текстильна, але має шкіряні ручки з такої коричневої шкіри, і стан у неї відмінний. Вона така от смугаста, якраз на літо просто супер. Вона має дві короткі ручки і одну довгу. Схиляю, що це оригінальна сумка, адже виконана вона дуже якісно, з дефектів лише немає язичка на замку, а так вона в чудовому стані. Дивимося з вами далі. Була ще ось така сумка з комбінованої кольорової екошкіри. Такий класичний варіант, дуже структурована, сумка, яка добре тримає форму, також має дві короткі ручки і одну довгу ручку. В принципі, виконана доволі якісно. Тут у нас ще одна дорожня сумка, я так розумію, це якийсь комплект, так, валізка і така от міні-валізка. Ось така ще була світла сумка, також доволі структурована, теж такий от класичний варіант на двох ручках в непоганому стані. Це екошкіра. І тут виглядає ще ось така величезна сумка, написано, що це Малбері, але очевидно, що це підробка, адже сумка не шкіряна і жодних бірок тут також немає, окрім цього напису всередині Малбері. Стан у неї доволі хороший, без явних дефектів, і сама оця екошкіра зроблена під таку зернисту шкіру. Це доволі непогано виглядає, і сумка виглядає так добротно зроблена, можливо, і прослужить ще якійсь новій господині. Адже колір у неї класний, і сумка доволі така от містка, заслуговує, аби їй дали другий шанс.
А ми з вами дивимося далі і гляньте, яку яскраву сумку я знайшла в такому чудовому зеленому кольорі, м'ятному кольорі. І вона мені дуже нагадала цією емблемою сумку Пінко. Хто знає, це дорогий якісний бренд, щоправда, там зображено дві металевих таких от пташки, а тут лише одна, але все одно так є якийсь такий от відсил до цього бренду. Вона сама сумочка така от стьобана, має довгу ручку, можна носити на плечі, через плече. Стан у неї дуже хороший і, незважаючи на те, що вона з екошкіри, виглядає дуже мило і актуально. Довго думала купляти, не купляти, адже на весну, на літо просто супер знахідка. Ще й ціна тут дуже приваблива, всього-навсього 74 гривні. І була ще ось така структурована велика сумка, сумка шопер. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалось сьогодні найбільше. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!